Розповім вам про механізм дій, що робити, коли ваш родич безвісті зник. Я собі записав так, тому що тут дуже багато всього, щоб не пропустити якихось певних деталей. Сам через це пройшов, тому що тато безвісті зниклий. Значить, як все починається? Спочатку приходить сповіщення від ТЦК. ТЦК, який призвав військового, він повідомляє родичів тих, кого вказав сам військовослужбовець. Вони питають, чи давати справу в то ТЦК, з якого він призвався, чи в інший, який є ближчий до людини, яку сповіщають. Значить, кожен військовослужбовець, він вказує, кому телефонувати на ось такий випадок. Далі вони надсилають сповіщення про безвісті зниклого. З цим сповіщенням треба йти в ТЦК. Там скажуть, в який кабінет. Вони дають ще один документ одразу, з яким треба поїхати в найближче відділення поліції і написати заяву в слідчого. Якщо це їде близький родич, так, батьки або діти військовослужбовця, то одразу потрібно буде здати ДНК. ДНК бере сам слідчий. Значить, ДНК беруть в двох людей. Може бути одна людина, якщо це дитина, але якщо це батьки, то треба двох людей. Другий може там потім окремо прийти. Якщо людина не ходяча, то слідчий може приїхати до тої людини. Далі заяву вносять до єдиного реєстру досудових розслідувань. На це потрібно одна-дві доби на практиці. Тоді в слідчого береться витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань і з ним йдеться в той кабінет ТЦК, де ви вже були зі сповіщенням. Вони подають заяву на службове розслідування, приблизно треба до 30 днів, а також вони подають запит на розпорядження, яке склав солдат. Кожен солдат перед тим, як йти на нуль, повинен складати розпорядження. Ну, але з практики знаю, що або не всі його складають, або потім не всім його дають, воно може десь загубитися і так далі. Значить, що це таке? Це є заповіт, фактично, просто військовий заповіт, це є внутрішній документ. Коли військовий його складає, бажано його сфотографувати і переслати родичам, тому що потім воно може просто зникнути. Далі, за той час, поки йде службове розслідування, потрібно зібрати ще два витяги. Перший витяг, він береться онлайн. Він називається витяг з реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. З ним в ЦНАПі береться наступний витяг, це є витяг з реєстру ветеранів війни. Обидва витяги роблять по черзі до 10 робочих днів. Тоді знову в ТЦК. Там дають призначення на виплату, обирають кому. Якщо є розпорядження, то на людину, на яку вказано розпорядження. Якщо немає, то ділять в порядку черги. Заяву на виплату роблять в самому ТЦК, це все в тому ж кабінеті.